Всім привіт! Хотів показати, яку я зробив пічку-трісочницю своїми руками із підручних матеріалів. Така пічка фабрично стоїть в районі 2,5 тисяч гривень. Зроблена вона із консервної банки, емальованого кухлика. Тут насверлено дірок. Там підстановка зроблена для посуду, для каструльки чи сковорідки. Ну і тут йде турбіна, зроблена теж. Двигун із DVD плеєра, із привода, із той, що крутить диск. Потім тут ось в корпусі від блока живлення від польської антени стоїть два акумулятора, послідовно стоїть на 8 вольт і рідний регулятор на LM 317. Ось його включаємо і регулюємо обороти. Так. На фабричній, на заводській там тільки йде, він робить від двох батарейок, вона робить і турбінка, і всього дві швидкості. А тут я можу відрегулювати ту швидкість, яка мені потрібна. Так, зараз будемо розпалювати. Один мінус цієї пічки, що треба маленькі сюди дрова, але топить можна і чим завгодно. Шишками сосновими, всяким мусором, але дрова треба маленькі такі пилять. Чи рубати. Розпалюється дуже легко. Головне сухенького першого накидати, щоб воно загорілося. Тепер включаємо турбінку.
І збавляємо обороти. Пічка вийшла на свій робочий режим. Так, зараз провіримо, за скільки вона закип'ятить. 2 літри води. Так, ставимо секундомір. Так. Де він наш? Ага, ось. Ні, не тут.
Ага, ось так. Ну що, время пішло. Все. 2 літри води. Так, пройшло буквально 5 хвилин, а вода вже парує. Ще пару хвилин і закипить. За 5 хвилин раз тільки підкинув дров. Все, ще трохи додав. І вистачить. Можна трохи зменшити оберти.
Все пройшло. Скільки? 8, ну 8,5 хвилин. Вода кипить вже повним ходом. Ось така пічка. У неї за рахунок піролізу великий КПД і малий розхід дров. Для риболовлі та десь в походи те, що треба. Всім дякую.